Ну що, пошаурмім?
Давай.
Наші знайомі. Ось він так виглядає, цей донейр. А ось його ціна. Ми беремо велику шаурму за 14,75. Large. Can you cut it half, please? Thank you. Ти готова?
Я завжди готова їсти.
Ми голодні. Ти голодна?
<laughs> Так, я дуже голодна.
Я зараз заплачу, добре?
Ні, тато, давай я заплачу.
За шаурму?
Це твій подарунок. Так.
Ти що, серйозно?
Ну давай.
Та це ж дорого, дивись, скільки там.
Та ні, я тобі заплачу.
16 доларів.
Та, ось дивись, як я назбирала за рік.
А де ти взяла їх?
Ну, це ти мені давав на жвачки.
Оце так мало я тобі дав за цілий рік.
Ти небагато даєш. Два.
Пройшло півроку.
Що, смачна шаурма?
Шаурма реально сьогодні просто якась неперевершена. Вона смачна, ароматна. Я такої реально ніколи ще не куштував.
Може, це тому, що я платила? Чи ні?
Ну, і дітки пішли. Смачного. Їж. А то я все з'їм.